Рубрика «Прихисти пухнастика» щочетверга на телеканалі ГОК. Подивіться на цих пухнастих, ну що за диво! Кішка та собаченя шукають дім. Іноді чотирилапі у центрах тимчасової перетримки горішніх плавнів мають доволі кумедні імена. Трирічна кішка Чуча, повне ім'я Чурчхела, від малого віку була домашньою. На власному досвіді відчула, що таке зрада близьких, за одну мить опинившись на вулиці. Три роки вона була членом родини і спала на диванах поряд зі своїми людьми. Із кішкою волонтери познайомилися минулого літа. Вона ледве жива вилізла з підвалу. Ставши безхатньою, майже одразу захворіла, підхопивши вірус. Волонтери згадують, що дивитися на Чучу без сліз було неможливо. Від кішки залишилися самі кістки. Її пролікували у ветклініці і випустили назад. За два дні вона знову опинилася у лікарні ветеринарної медицини, на цей раз із розірваним пальчиком. Волонтери вилікували і вирішили більше пухнасту на вулицю не повертати. Зараз Чуча на перетримці і чекає на господаря. Кішка стерилізована та чіпована, привчена до лотка. Волонтери говорять, що чотирилапа дуже потішна, весь час щось вигадує, завжди випрошує ніжності, стукаючи людину лапкою. А ще у неї вуса неймовірної краси. Собаченяті Біланці майже рік. У листопаді її переїхало авто. Рятуючи чотирилапу, небайдужі містяни звернулися по допомогу до центру тимчасової перетримки. Одразу ж Біланку повезли на огляд до Кременчука. Рентгенівський знімок показав перелом кісток таза. Уявіть, як страждають тварини, потрапивши у автокатастрофу. Навіть якщо так сталося, ніколи не полишайте їх на призволяще, адже автівкою, якою переїхали тварину, ви можете відвезти її до ветлікарні. Біланці операцію не зробили, боялися зачепити здорові суглоби. Придбали необхідні медичні препарати і собаченя одужало. Однак несформований імунітет цуценяти не витримав перебування біля дорослих собак у центрі тимчасової перетримки. І Біланка захворіла ентеритом. І цей запальний процес волонтери вилікували. Вага чотирилапої вісім кілограмів. Буде невеличкою домашньою собакою, запевняють волонтери. Стерилізована, трохи сором'язлива, однак коли зрозуміє, що у неї з'явився власний господар чи господарка, стане доброю подружкою людині. Біланка, лікуючись, певний час мешкала у волонтерки вдома, тож власний досвід добросердечної дівчини свідчить, що собака розумна. Вдома чотирилапа поводилася чемно, навчена до туалету на вулиці. Кожне життя має значення. Не полишайте братів наших менших у біді. Горішні плавні – місто щирих людей і добрих справ.